Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. І ось про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу. Звіт про роботу. Ідуть із посад. Перші кроки на новій посаді. Прес-конференція в Ужгороді. Перевиконаний бюджет. Розподілили кошти. Краще дітям відреконструйований садок. Підземні поштовхи. Наслідки землетрусу. Завозять воду. Засуха не страшна. Думка місіонерів. Літературне просвітництво. Із Закарпатської О Д А звільняються очільники трьох департаментів та чотирьох управлінь. Про це повідомляють закарпатські ЗМІ. Заяви на звільнення з посад написали Михайло Ківкович, очільник департаменту економічного розвитку та торгівлі, Володимир Піпаш, очільник управління інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю, Василь Пригара, очільник департаменту житлово-комунального господарства, будівництва та інфраструктури, Едуард Барчій, очільник управління капітального будівництва, Михайло Мотильчак, очільник департаменту освіти і науки, Василь Скрип, керівник управління охорони здоров'я, Михайло Липчей, очільник управління лісового і мисливського господарства області. За попередньою інформацією, чиновники звільняються через зміни керівництва у Закарпатській О Д А, яку тиждень тому очолив Геннадій Москаль. Йде з посади та повертається на попереднє місце роботи. Про це на прес-конференції заявив начальник управління охорони здоров'я Закарпатської О Д А Василь Скрип. Також розповів, що вдалося зробити за дев'ять місяців роботи на цій посаді. Тож більше у наступному сюжеті.
Близько дев'яти місяців пропрацював на посаді начальник управління охорони здоров'я Василь Скрип. Очолив управління після революційних подій, в час інфляції, люстрації. Та тим не менше, розповідає, зроблено чимало.
Нам вдалося на сесії прийняти рішення про доповнення до програми боротьби з туберкульозом. Виділено один мільйон двісті тисяч гривень. Створена окрема програма по забезпеченню хворих імуносупресорами. А це двадцять два хворих з пересадженою ниркою, сім хворих з пересадженою печінкою. Нам вдалося дофінансувати обласну клінічну лікарню для того, щоб в цьому році всі хворі, які потребують імплантації суглобів, в галузі охорони здоров'я, не дивлячись на складні часи, не скорочений жодний заклад охорони здоров'я. Перше, що ми зробили вже в цьому році, то по ініціативі управління охорони здоров'я ми е, створили, видали спільне розпорядження голови обласної державної адміністрації та голови обласної ради щодо реформування галузі охорони здоров'я на Закарпатті.
Питання медицини на сесіях обласної ради знаходили стовідсоткову підтримку, констатує Василь Скрип. Відтак, окрім вище згаданого, допомагали учасникам АТО в рамках програми «Турбота». Вдалося виділити кошти і для дітей, що потребували лікування за кордоном. Та тим не менше Василя Скрипа нове керівництво області, як то кажуть, попросило.
Вчора я одержав пропозицію змінити місце своєї роботи. Пропозицію я прийняв і хотів поділитися, хоча я і недовго працював, дев'ять місяців хотів поділитися тим, що зроблено, ті, які маємо недоліки, ті, які я бачу перспективи.
Звичайно, були й такі питання, вирішувати які було складно, адже не завжди отримували підтримку від центральної влади. Каже, прогнозував, що доведеться писати заяву на звільнення. Погодився, адже за посаду не тримається. Така ж участь спіткала і інших працівників управлінь, департаментів О Д А.
Ну, скажімо так, я прийняв рішення сам, але відчув десь, скажімо, після першої наради, що воно є правильне.
Дозвольте, ви сказали, що туди звільняється ціла команда ем, фахівців, хто ще йде з, з управлінь?
З управлінь, наскільки відомо, наприклад, управління лісового господарства, економіки, житлово-комунального господарства, наскільки я знаю.
Варто додати, з восьми місяців роботи на посаді пан Едуард половину пробув в зоні АТО, де разом з командою будував оборонні споруди для захисту держави. Хто наразі виконуватиме обов'язки начальників управлінь і чи впораються керівники, поставлені на посади новою владою в області, наразі питання часу. Але Василь Скрип сподівається, що найменше в медицині політичні рішення впливати на роботу не будуть. І, незважаючи на все, обіцяє радо допомагати новим фахівцям.
Половину всіх підліткових родів України – це Закарпаття. Це наша велика біда. У нас в області на протязі багатьох років ніколи не було проблеми із кадрами меди... лікарів. Ніколи цієї у нас проблеми не було. В цьому році ситуація катастрофічна. Дуже багато наших фахівців виїхало працювати за кордон. Особливо це молоді мужчини. Зрозуміло, що перший мотив – це є економічний, другий мотив, навірно, це мобілізаційний. Я буду радити і тим людям, які будуть керувати галуззю охорони здоров'я в майбутньому, і, скажімо, губернатору області обов'язково дослухатися до нас і попробувати вирішити це питання.
Новий начальник закарпатської міліції Сергій Князєв вперше зустрівся з журналістами та розповів про перші кроки на новій посаді. Вже встиг спростувати деякі деталі, які стосуються кривавої перестрілки у Мукачеві. Про що говорили на прес-конференції, знає Тетяна Легеза.
Розпочав зустріч Сергій Князєв із заяви, що вже ознайомився зі справами міліції в краї, також оглянув ресурси, тобто зброю, якою міліціянти повинні захищати громадян, побаченим незадоволений.
Сьогодні піднімали ми по команді «Тривога», піднімали два підрозділи, це Ужгородський міський відділ і Ужгородський районний відділ. Коли ти бачиш, що, на що згодні, на що здатні твої міліціонери, яке в них бачення, які очі, які в них средства індивідуального захисту маються, яка мається зброя для того, щоб захищати мирних громадян. Зброя для миру і для війни. Більшість озброєння, яке зараз знаходиться у нас в В міськвідділах воно, на жаль, за мирних часів.
Незадоволений Сергій Князєв і тим, що після стрілянини в Мукачеві семеро постраждалих серед особового складу міліції. Також головний міліціонер Закарпаття спростовує інформацію щодо кількості військовослужбовців, яких не тисячі, а сотні. А от скільки часу ще доведеться бачити блокпости та людей зі зброєю, наразі невідомо.
Спільнота задає питання, коли уїдуть Б Т Р з вулиць, коли уйдуть озброєні люди з вулиць. Я думаю, це буде дуже скоро. Але це рішення приймати буду не я один, а, мабуть, це рішення буде прийматися колегіально тими, е, при той необхідності особового складу ми задіємо, скільки сьогодні потрібно. Якщо ми зараз уберемо, а злочинці чи люди з зброєю ще не затримані, завтра буде запитання, ви убрали, а вони появились.
Новопризначений головний міліціонер також спростував заяви нового очільника Закарпатської облдержадміністрації Геннадія Москаля щодо звернень громадян до міліції на дії правосекторівців.
Всі заяви, які у нас є, які ми зареєстрували в міліції за тривалий час, вони мотивуються відповідно так. Невідомі особи в камуфлірованій формі, з символікою будь-тою чи будь-тою, вчинили відносно мене те-то, те-то, те-то. Політичного заангажування тут немає ніякого. Чи то правий сектор, чи то якась інша організація.
Народний депутат Мустафа Найєм, який також був на прес-конференції, зазначає, що вже в понеділок розпочнеться набір до лав нової поліції. Колишній журналіст, а тепер депутат, каже, що є членом колегії Ем Ве Ес, тому саме він буде куратором відбору та наголошує, що проект буде чистим від політики.
Проект Національної поліції, який ми робимо, це ваш проект разом зі мною. Ми можемо в цей проект втручати політику, різних бізнесменів, фінансово-промислові групи. Але я буду робити все, щоб нікому не вдалося в цей проект втручатися таким питанням. Цей проект буде чистим повністю від усього.
Після початку роботи нового підрозділу, який передбачається на початок листопада, перестане існувати і ДАІ. Але в теперішніх даїшників упродовж відбору буде шанс стати до лав нової структури. Для цього всі охочі повинні пройти два етапи. Перший з яких передбачає реєстрацію кандидатів через мережу інтернет або фізично з'явитись до ОДА. Прийматимуть осіб віком від двадцяти одного до тридцяти п'яти років. Повідомили на прес-конференції про те, що на Закарпатті наразі антитерористична операція не проводиться.
На бійців правого сектора Закарпаття в Мукачеві полюють на авто, яке возило вбивць Небесної Сотні, повідомляє правий сектор. Автомобіль «Volkswagen» з чорним номером сорок двадцять один Ф чотири був помічений у лютому дві тисячі чотирнадцятого року під час розстрілів на вулиці Інститутській. Ним пересувалися люди в чорному, які вели стрільбу по Майдану, із яких ніхто не був за це покараний. Сьогодні вони їздять Закарпаттям на тому самому, хоч і перефарбованому авто, і полюють на хлопців з правого сектора.
Нова влада в області почала з того, що бореться не лише зі мною, а й з усім Закарпаттям. Таку заяву зробив народний депутат Віктор Балога. Політик каже, влада псує репутацію цілій області на догоду боротьби зі мною. Вони кажуть, що з дві тисячі п'ятого року в області не реалізовано жодного інвестиційного проекту. Хоча в дві тисячі дванадцятому році в Мукачеві сінгапурський гігант Flextronics вклав двадцять чотири з половиною мільйонів доларів у запуск найсучаснішої лінії з виготовлення електроніки. Покажіть мені хоча б один такий завод, який було запущено за рік роботи цієї влади, каже політик. Народний депутат наголошує, такими заявами влада формує Закарпаттю негативний імідж. Якщо постійно говорити, що на Закарпатті живуть дикуни та контрабандисти, то сюди точно більше ніхто не прийде, підкреслив політик. За його словами, Закарпаття – це вже давно маленька Європа. Так, не все ідеально, дороги далеко не такі, як у Євросоюзі, але це хвороба усієї держави. Місцями Закарпаття більше нагадує угорські і словацькі містечка, ніж типові райцентри тієї ж Вінницької області. Покажіть мені хоча б ще одну область в Україні, яка може в цьому скласти конкуренцію Закарпаттю. Покажіть мені аналоги мукачівського точприладу, який виготовляє продукцію для Siemens, Porsche, Nokia і Mercedes. Також політик пропонує назвати аналог підприємства «Фішер Мукачево», яке виготовляє спортивне спорядження для гравців ен ха ел. А вже тоді говорити, що на Закарпатті не було інвестиційних проєктів. Якщо ви, шановні, вирішили воювати зі мною, воюйте, але не мочіть Закарпаття, не псуйте репутацію цілій області на догоду боротьби зі мною. Бо ви як приїхали, так і поїдете, а нам тут жити, підсумував Віктор Балога. І в продовження теми. Протягом останніх тижнів центральними ЗМІ створюється негативний образ Закарпаття. Ми вже розповідали про те, що люди, особливо центральних областей та столиці, скасовують відпочинок на Закарпатті. Тим не менше, в краї туристичний сезон триває. У містах і далі можна побачити туристів, які гуляють та фотографуються на фоні архітектурних пам'яток. І кажуть, що тут ситуація спокійна. Чи вплинули події у Мукачеві на розвиток туризму у краї, прокоментували нашим журналістам закарпатські туризмознавці.
Ну, звичайно, що символічно одинадцяте число, так, в нас буде теж таким знаковим ключовим, оскільки медіа дуже, ну, активно і сильно підхопили, змагаючись за ті чи інші рейтинги політичні, бо це була така топ-новина, всі про це написали, і, звичайно, що дещо людей це стримало в бажанні. За інформацією операторів ринку, зокрема київського, львівського напрямку, які до нас в основному везуть туристів, вони говорять про цифру близько десяти відсотків зниження попиту. Чітких яскравих відмовлень нема, тобто є певні коригування в межах їхніх можливостей, так? Але в цілому настрої дещо людей змінилися в сторону швидше ні, ніж, ніж так. Але ті, хто забронював, ті, хто їхав, ті поїхали, бо ситуація, в принципі, стабілізувалася більш-менш, і вони далі їдуть.
Водієм, який влаштував учора Д Т П під Мукачевом, виявився лейтенант міліції на підпитку. Нагадаю, вівторок двадцять першого липня близько п'ятнадцятої п'ятдесят у Ракошині зіткнулись два авто. «Фольксвагеном» керував лейтенант міліції дев'яносто першого року народження, мешканець Ужгорода. Він ударився у припарковану машину «Рено», в результаті сам отримав травми. У працівника міліції було виявлено один і шість десятих проміле алкоголю. Розпочати службове розслідування. Податкова міліція Закарпаття ліквідувала дві підпільні гуральні з виробництва коньяку. Топлений цукор замість дубової кори. Таким нехитрим способом ділки фарбували спирт і налагодили підпільний розлив закарпатського коньяку в Ужгороді та районі. З такими фактами стикнулись працівники податкової міліції Закарпаття, проводячи обшуки приватних домоволодінь, гаражних приміщень та магазинів. Загалом під час обшуків виявили та вилучили сто п'ятдесят пляшок фальсифікованого коньяку «Закарпатський», понад двісті двадцять шість літрів готового до розливу «Закарпатського», триста шістдесят п'ять літрів спирту, двадцять тисяч підроблених марок акцизного податку, пляшки, етикетки, пристрої для закупорювання пляшок. Орієнтовна вартість вилученої підакцизної продукції з урахуванням ймовірної суми ухилення від сплати акцизного податку у разі використання підроблених акцизних марок становить триста тисяч гривень. Тячівщину не припиняє трусити. Землетрус, який трапився тут у неділю, переполохав жителів кількох віддалених сіл та спричинив чимало, хоч і незначних руйнувань. Найбільше підземні поштовхи відчували у Добрянському та Округлій, де практично у кожній будівлі потріскали стіни та перекриття. Там була наша знімальна група, тож далі про наслідки землетрусу.
Недільний землетрус магнітудою в три бали підняв на ноги найбільший район області. Перші коливання земної поверхні люди відчули близько обіду, та вже за сорок хвилин під ногами наче щось вибухнуло і трусонуло сильно.
Я доїла корову, чуємо, ми, чую, я подо мною так і тут, якби бандаж, корова на задні лапи присіла, схилилася на решутку. Я скоро встала і тікати вон.
Пані Олена саме поралася по господарству, коли почався землетрус. Жінка такого зроду не пам'ятає, каже, що будинок з цегли, а потріскався, наче яєчна шкаралупа. Подібна картина і в її сусідки через вулицю. Пані Марія розповідає, що вони саме відпочивали, коли стався перший поштовх, але більшої біди наробив другий.
Пожалуйста, все відпадає, стіна вся ся здвинула.
А на кирпична?
Стіна кирпична, да, двері ся здвинули, двері ся не закривають взагалі.
А то всюди навіть вже можу навіть тягати, так?
Да, бачите, двері на шаркові ся навіть відламали, о, тріщина пішла, все. Двері ся взагалі не закривають.
Жінка каже, що спала зі своїми дітьми на дворі. Решта сусідів спали хто де, та тільки не в будинку. Адже споруда могла не витримати наступних поштовхів, які тривали до вівторка.
Від обіду такі май тихі були толчки, О одинадцять, о дванадцять Києва, дванадцять тридцять Києва були в п'ять два великі толчки. Ми спали на дворі на дивані, не спали ми, сиділи ми, многі люди в машинах, туди на, дітей поклали, спали. І потім над, над ранок були теж толчки, але були ми слабі. Сьогодні ранком теж був толчок.
Чимало шкоди завдав землетрус і в селі Округла, що знаходиться через гору. Тут загалом двісті дворогосподарств, і кожен будинок так чи інакше пошкоджений. Тільки дивом обійшлося без травмувань.
Перед тим поштовхом вийшли, бо то я не знаю, що би сталося з дітьми. І ми перейшли в другу хату, я вийшла на другий поверх, там у нас вагонкою все обшито. Коли почало там усе кришити, я із лісниці то і будете зараз бачити, я не знаю, як я зійшла.
Пані Мар'яна забрала своїх дітей та стареньку матір і перебралася з ними в Тячів, адже трусило тут і наступні два дні. У їхніх сусідів взагалі ледь не трапилося нещастя. З даху впав стокілограмовий димар під самісіньким носом у літнього чоловіка.
То, видно, знесло, та зато воздух зайшов, чи що, бо рознесло печі.
Понищив землетрус і нещодавно відремонтовану школу. Класи були повністю готові до першого вересня. Втім, зараз вони швидше нагадують приміщення після обстрілу.
Майже кожне класне приміщення чи приміщення вчительська, директорська і допоміжні всі інші, практично кожні зазнали пошкоджень. Тріщини, тріщини, значні тріщини, обвал потолків, обвал штукатурки. Обов'язково, знову ж таки, ремонт капітальний, ремонт капітальний приміщення як одного корпусу, так і іншого корпусу, який у нас ще допоміжний корпус, там де столова, зал. І загалом там іще й дах у нас, дуже проблематичний дах, якраз за це я найбільше боюся, тому що ми про дах вже, ну, повідомляли, повідомляли багато разів і в цьому році, але коштів поки що не вистачало.
Школу, де навчаються двісті учнів, не відкриють, поки тут не проведуть ремонти. В районі вже створили спеціальну комісію, яка повинна вивчити наслідки землетрусу та зафіксувати руйнування. Люди ж у свою чергу починають ремонти самотужки і сподіваються, що подібне не повториться.
В умовах кризи і бойових дій на Сході закарпатські міста продовжують жити звичним життям. Люди у будні ходять на роботу, у вихідні відпочивають, а місцеві органи самоврядування переймаються, де віднайти кошти на ремонт кількох ям на центральній вулиці. В Іршаві підбили підсумки півріччя і планували, що робити далі. Подробиці в наступному сюжеті.
Цьогоріч місцевим органам самоврядування поталанило. Казначейство пропускає платіжки і де-не-де, на відміну від попередніх півтора року, певні роботи виконуються.
Безумовно, це завдяки тому, що казначейство у цьому році пропускало виплати всі. Тому можна сказати, що ми зробили біля кілометра доріг, трошки більше кілометра. Це повністю зроблені після водопровідно-каналізаційних робіт вулиці Гоголя і Біляєва. В минулому році були інженерні мережі, в цьому році ми заасфальтували їх, вулиця Піонерська, а також завершено роботи по селу Собатино. Теж вулиця порядка триста метрів в цьому році зроблено, загальна довжина там зараз дев'ятсот метрів.
За підсумками першого півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року в Іршаві перевиконали план наповнення міського бюджету на більш ніж два мільйони гривень.
Враховані всі пропозиції жителів. По можливості йдемо від більших вулиць до менших і плануємо зробити ті вулиці, які були начаті в минулому році, де були каналізаційні мережі, зокрема одна з них – це вулиця Українська. Значить, біля сімсот метрів, можливо трошки більше, бо тому там є під'їзна дорога до кладовища. Ми плануємо зробити капітальним ремонтом, тому її включили і вже практично приступили до її виконання. Два роки ми обіцяємо вже вулицю Зарічну. І дуже добре, що на цей раз вже заключили угоду, сьогодні перевели аванс нашому райдеву. І думав, що в найближчий час вони приступлять до капітального ремонту вулиці.
Крім того, є ще садочки, на ремонти яких також виділятимуть кошти з міського бюджету. До слова, в іршавських дошкільних закладах перестали з батьків збирати гроші на ремонт садочку.
Всі умови для малечі. Після реконструкції у Берегові нарешті запрацював дитячий садок номер шістнадцять. Через те, що Держказначейство тривалий час блокувало кошти, які виділяли на ремонт Д Н З, роботи тут не проводились. Та вже цього року ремонт відновили і вже з першого липня заклад відкрив свої двері для маленьких берегівчан.
Зараз шістнадцятий дитячий садочок у Берегові вважають зразковим. Нові вікна, система опалення, капітальний ремонт. Батьки задоволені, педагоги тішаться. Кажуть, нарешті Д Н З після тривалої реконструкції запрацював.
Тут було зроблено і реконструкція приміщень всередині, тому що ця будівля відкри... була відкрита ще в минулому столітті, в вісімдесятих роках, побудована була, і в результаті того, що знаходиться ця будівля на таких ґрунтах, які не мають стійкої такої установи, значить, тут сталося зрушення стін, і ми потрібно було закрити. Тобто була зібрана комісія, в результаті цієї комісії, рішення цієї комісії дошкільний навчальний заклад був закритий на капітальний ремонт.
Реконструкція садочку тривала майже три роки. Через те, що Держказначейство блокувало кошти, які виділяли на його ремонт, протягом цього часу роботи проводили дуже повільно. Та цього року їх відновили і нарешті першого липня заклад відкрив свої двері для маленьких берегівчан.
Величезна сума грошей була виділена із міського бюджету, це більше мільйон триста гривень. З обласного бюджету нам теж допомагали, це біля дев'ятсот тисяч виділили на реконструкцію і обладнання всіх приміщень і на закупівлю меблів. Тут живе дуже багато людей і були незручності в тому, щоб дітей водити в інші дошкільні навчальні заклади. У нас не було проблем, тому що ми всіх бажаючих, які хотіли, влаштували дітей в інші дошкільні навчальні заклади. Але були проблеми з тим, що і взимку, і коли транспорт не так рухається, як потрібно, значить, цих дітей треба було піднімати зранку і вести в інші дошкільні навчальні заклади. Інколи вони знаходилися досить далеко.
Заклад розрахований на сто шістдесят вихованців. Зараз дітей тут поки не так багато. Групи наповнюють поступово, аби діти змогли адаптуватись до нового колективу.
Цей дошкільний заклад були дуже великою необхідністю даного мікрорайону, тому що садики у місті Берегу є чотирнадцять дошкільних закладів, але при закритті даного закладу були перевантажені, тому що тут прийнялося понад уже сто двадцять дітей є, але так як Період адаптації йде, і всіх зразу дітей ми не можемо прийняти, тому що заяв є понад сто шістдесят, ці дітки будуть прийняті і розгрузиться цілий мікрорайон, всі садики міста. Більша половина дітей адаптувалася, бо прийом почався з першого липня. І кожного тижня приймалося невеликими, невеликою кількістю дітей. Є сім гру-, сім груп уже функціонує.
До першого вересня групи будуть повністю наповнені. Педагоги переконані, дітям тут буде комфортно. Зі свого ж боку докладуть усіх зусиль, щоб малечу добре підготувати до школи.
На вулицях Тячева з'явилася сучасна спецтехніка для ремонту доріг методом гарячого ресайклінгу. За словами вже екс-очільника Тячівської ер де а Василя Йовдія, двадцятого липня підписала договори про капітальний ремонт доріг з фірмою, яка попередньо виграла тендер. Її працівники проводитимуть роботи в місті за допомогою новітніх технологій методом гарячого ресайклінгу. Це передова технологія економічно вигідна у будівництві нових та ремонті старих доріг. Зокрема, старий шар асфальту знімається за допомогою спеціального ресайклера і на місці змішується з цементом або бітумом та стабілізуючими добавками. Надалі він повторно встелятиметься вже в якості нового шару асфальту, і таке покриття буде більш надійним та витривалим. Таким чином буде відновлено декілька визначених відрізків пошкодженого дорожнього полотна з міста Тячів у напрямку Бедевлі, Тересви, Грушева, Солотвина, а також з міста Тячів у напрямку ес ем те Буштино. Уже третій тиждень поспіль в села Мукачівського району завозять питну воду. Залужжя, Макарєво та Барбово в літню пору залишаються без води, колодязі висихають, а пробурити тридцятиметрову свердловину не кожен має змогу.
Незважаючи на нічну грозу, в колодязі пусто. Василь Васильович чекає на водовозку з Мукачева. Його рідне Макарєво вже кілька років в літню пору потерпає від засухи.
Пару років вже вона пропадає так, якось іщезає. Так держалася більш-менш, ну дощів, правда, було більше. Тепер в останній час дощів, можна сказати, не є. Ну, от видите, що чотирне, ну, тече, коли паде дощ. А коли не є дощів, то купляємо. По чотири, п'ять, по шість машин на, на, на рік, на сезон.
У більшої частини його односельчан також нема води, а ті, хто мають, беруть її із свердловин глибиною понад тридцять метрів. Раніше проблема із нестачею живильної рідини не стояла настільки гостро.
Інколи луйту дві завеземо, бо так ми возили, так хватало на цілий рік було. А тепер слабше, тепер не хватає.
У сусідніх із Макарєвим селах Заложі та Барбові також води обмаль.
Активісти села Макарєва, Залуші, Барбо звернулися з проханням до народного депутата про забезпечення їх водою в засушливий період року. І тому народний депутат Віктор Балога прийняв рішення кожним бажаючим, хто потребує воду, поставити до їхніх колодязів по три-три з половиною куба води, або, можливо, і більше за потреби.
Протягом останніх двох тижнів завозили воду до Залужжя та Макарєва, а з понеділка цього тижня розпочали возити і в Барбово.
В Залуж час від часу ще продовжують завозити воду, тому що багато людей не було вдома, коли повідомляли. До ста дворогосподарств у, у Залужі завезли, в Макаріві понад сто, десь сто двадцять сто тридцять дворогосподарств завезли воду, і приблизно п'ятдесят-сімдесят буде треба завести у Барбово.
Місцеві добре знають ціну води у спеку, тож ця допомога для них дуже доречна.
На Закарпатті зафіксовано багато пожеж через спеку. За повідомленням Закарпатського центру з гідрометеорології, на території краю найближчі дні очікується сильна спека – до тридцяти п'яти — тридцяти семи градусів вище нуля. У Де Ес Ен Ес радять закарпатцям бути обережнішими, також дотримуватись правил безпеки при поводженні з вогнем. Адже лише за минулу добу рятувальники здійснили двадцять два виїзди для ліквідації пожеж, частина з них через загоряння сухої трави. Літературне просвітництво або як довести східному сусіду, що на Закарпаття ніхто не тисне на росіян. Більше двадцяти років в Іршавському Заріччі працює місіонерське товариство, яке крім благодійності займається і розповсюдженням різножанрової літератури. Тож друкованого російського слова тут вистачає, що йде врозріз з кремлівськими заявами. Що з цього приводу кажуть місіонери, дізнаєтесь далі.
Іван Бабич місіонерством займається досить давно. І один з напрямків діяльності – розповсюдження релігійної, історичної та культурологічної літератури. Він і не пригадає, скільки друкованих видань побувало у нього в руках перед тим, як роздати їх адресатам. Рахунок йде на мільйони.
Ми працюємо майже по всьому Ес Ен Ге, розповсюджуючи духовну літературу. Це від Нового Заповіту, Біблії, закінчуючи історичну літературу, літературу, у якій має велику потребу, значить, дошкільний вік, дитячі садики.
Переважна більшість літератури, яка зараз на складі і чекає відправки, надрукована на Закарпатті. Частина в Європі та навіть у Китаї, зокрема нова Біблія українською мовою, яку надрукували на рисовому папері. Втім, і видань російською вистачає.
Ніяка діюча влада нам ніколи не давала вказівку друкувати тільки на українській або російській мові. У нас на сьогоднішній день друкується література як Біблія на російській, так Новий Заповіт, і майже около двісті п'ятдесят п'ять різних видань у нас на сьогодні є на складі.
Голова товариства встиг побувати багато де, зокрема і в Росії, яка зараз веде інформаційну війну проти України, розпалюючи ворожнечу між народами, спекулюючи мовним питанням. У чоловіка з цього приводу своя думка.
Це велика неправда, це абсурд, то, що хоче сьогодні показати Російська Федерація, що сьогодні Іванов чи Петров, це особисто я, який сьогодні стою перед вами, не маю права розмовляти на російській мові. Я скажу більше, Це можна перевірити. Ми друкуємо літературу майже на дев'яноста трьох мовах світу.
Книга, якою б мовою вона не була надрукована, тим паче релігійного змісту, повинна виховувати. А ще це дозволить розплющити очі східним сусідам, які читатимуть українську книгу російською і врозуміють, що мовне питання – спекуляція.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Приводять до ладу ремонт доріг, небезпечна блискавка, як уберегтись від удару, туризм на Закарпатті, сезон відпочинку. Це вся інформація на сьогодні, яку підготували журналісти нашого телеканалу. Слідкуйте за новинами разом з нами та не забувайте заглядати на наш сайт. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.